Сьогодні близько чотирнадцятої години я та ще один адвокат прибули а, до одного з полів приватного підприємства «Агрофірма Перспектива» для надання юридичного супроводу в зв'язку з тим, що, як з'ясувалося, на полі, де працювали комбайнери, де збирали врожай, а, прибула поліція, невідомо, хто поліцію викликав, прибули слідчі, навіть представників Т Ц К з собою взяли. І ми не розуміли, що відбувається, тому що поліція перегородила виїзди та в'їзди для техніки, трактористи не могли продовжувати збирати врожай. Поліція заблокувала повністю господарську діяльність і будь-яку роботу підприємства. Ми представилися, що ми є представниками, надали наші документи, ордери, надали наші посвідчення. Не з першого разу представники правоохоронних органів нам пояснили, хто вони, що вони тут роблять. Документ нам надав тільки один представник, решта усно нас повідомили, хто вони, проте жодних підстав не назвали, чому вони знаходяться в, на, в полі у агрофірми і блокують роботу, не надали жодних документів, які підтверджували їх правомірність їх знаходження в цьому полі. Також вони не змогли пояснити, що саме відбувається, яка слідча дія, чи що взагалі вони роблять, що вони фіксують. Допитували водіїв, у водіїв, які відмовлялися свідчити проти себе, тому що в них не було ні адвокатів, ніяких представників. Водіям на місці виписували повістку з'явитися на наступний же день, чим теж порушували їхні права. На даний час техніка разом з манами, з зерном залишилася на полі. Цю техніку вони опечатали, і техніка не може працювати, тобто відбувається простой з незрозумілих причин. Це схоже дуже на якесь рейдерське захоплення нашого врожаю. Трактористи не можуть продовжувати збирати врожай. Зібраний вже врожай стоїть в манах в полі. Поліція поставила туди патруль охорони, тобто ми не можемо ні розпоряджатися технікою, ні розпоряджатися власним врожаєм, що повністю порушує всі е, норми та закони.
Я не керівник, я не керую тут нічим, будь ласка.
Документи, які ви.
Я
Ви, ви
Дивіться.
просто,
та особа, яка подавала клопотання про арешт.
Ну, ви оформлюєте процесуальний документ, так? Будь ласка, прокоментуйте.
Для того, щоб ви офіційно щось зробили, ви повинні надати документи.
я ще раз скажу, я коментарі не даю ніяк.
Так ми не журналісти, щоб ви коментарі давали. Ви тут на роботі, ми тут на роботі.
Д- Давайте підійдемо до тієї особи, яка вас уповноважила.
Що ви робите зараз?
Де нам її знайти? Разом з вами. І будемо розмовляти.
Я не знаю, хто ви. Ви прийшли, задаєте мені
В смислі ви не знаєте
А ми вам
питання.
хто?
надамо документи.
Адвокат. Вам надали документи. Ви не представилися, ви не дали жодного документу.
Ви не надавали мені ніяких документів.
Давайте ми зараз вам офіційно.
Дивіться, під запис я надаю Адвокатура України, посвідчення адвоката, свій ордер, що я тут не просто так. Ось мій ордер, можете ознайомитися. Ваші документи.
І я зараз вам також ордер надам.
А ви навіть не сказали, хто ви є. Може, ви грабіжник якийсь? Ви зараз хочете вкрасти в нас зерно чи техніку. От хто ви?
І ордер до матеріалу справи ми додамо.
Та це не секрет.
А яка офіційна особа? Давайте ми разом до неї підійдемо.
Ну, назвіть свою фамілію, посаду.
Та я дам посвідчення, будь ласка, дивіться.
Да.
Це ж не секрет.
Ну, ми зрозуміли, ви та особа, яка подавала клопотання до слідчого судді. Правильно я зрозуміла?
Да.
А ми зробимо адвокатський запит, з'ясуємо.
Ну, робите, да, дадуть вам відповідь на Що що?
Та, а, а докази які саме? Докази, що саме повідомлено.
Так треба ж пере... перевірку.
Так давайте пояснення. Це,
Що і тут і проводимо перевірку.
це керівник? Ми ж до вас підходили, ви сказали йти сюди, без коментарів.
Ес Пе. На місці події головний дізнавач, той, хто проводить, е, правильно?
Дізнавач каже, ні, йдіть до
Ми тільки що з ним
Угу.
головного.
спілкувалися, він каже, що він не знає, що і не може надати коментар, і всі питання до головного.
І що? Та які коментарі? Коментарі ж ми не повинні надавати під час огляду місця події, правильно?
Дивіться, а яка подія відбулася?
Подія, то, що у нас є кримінальне провадження, да? Ми не знаємо.
Бо як... А ви ж бачили ухвалу, да?
Да.
Що відмовлено в задоволенні і арешт, і все решт, ви ж бачили.
А, подождіть, подождіть, ухвала, чим? А в ухвалі написано, що вам дозволено збирати урожай?
Так там не написано, що нам заборонено.
Подождіть, подождіть, ні, подождіть.
Хотіли заборонити, здійснювати збирання, реалізацію і так далі.
Ну і не дозволили. Ні, так дивіться, чим мотивували, що відмовили в арешті?
Ну так ви мені скажіть, і що?
А я вам скажу, тим, що не проведена оцінка.
Так.
Не треба мене знімати.
Це місце події, як ви кажете. Ми ж можемо з'ясовувати.
Ну, ні, може заборонить вам проведення відеозйомки дізнавач.
А, а ви уповноважена особа?
Ні, ну от дізнавач може вам заборонити. Да.
Ну, хай він заборонить офіційно, що ми не можемо знімати. Якщо він заборонить, ми відповідно не будемо знімати.
Угу. Угу. Е, всі коментарі до Центру зв'язку з громадськістю ГУ Н П, якщо вам треба дати, ми проводимо, ми проводимо е, огляд місця події, тому не заважайте.
Ні, ну дивіться, як це центр зв'язків? Що ви проводите? Добре, в чому заключається огляд місця події? Дивіться, вам треба було...
Без коментарів.
Удо... Ні, ви не можете без коментарів, ми тут не журналісти.
Чому я не можу? Ну.
Добре, давайте тоді, е, дайте, будь ласка, своє посвідчення, ми звернемося в Д Б Р, може їм прокоментуєте. Ми тут на роботі, ми тут не прийшли вас просто запитати, як ваші справи.
Угу. Давайте, давайте. Можете переписати.
Дивіться, якщо ви нас не долучили в протокол, не вписали ніяких розписок, ми писати не будемо.
Біги, і все.
Ми не знаємо, що зазначено в протоколі.
Як же вона вам розписку, ви ж нема ніде.
Ви, скоріш за все, написали, що ви вилучили техніку, а ми зараз будемо писати розписку, що вона лишається під нашу відповідальність.
Як це хочете.
Це тепер ваша відповідальність.
Правильно, поэтому вони, <laughs> поэтому вони і відповідають.
Все, що буде відбуватися з технікою і з зерном в манах, це все ваша відповідальність.
Це правильно. Логічно це правильно.
Ми ходили, питали, хто тут, до кого звернутися, хто відповідає за цю слідчу дію.
Головний, головний завжди керує слідчо-оперативною групою.
Волошин каже, що це ви, а ви кажете, що це Волошин.
Ні, так він вас не зрозумів.
Та ну, в смислі не зрозумів.
В чому головний?
Ми підійшли, представилися, показали.
По посаді? По посаді чи по слідчій дії?
По слідчій дії ми показали ордер, ми показали свої адвокатські посвідчення.
А, ну він вас не зрозумів.
Він сказав, я коментарів не даю. Це як називається?
Ну він вас, він вас не зрозумів.
Ну так чиї це проблеми, що він нас не зрозумів? Слухайте, а ви не сказали. Ми ж розумієте, що адвокати приїхали на слідчу дію, ви їх не долучили.
Чого я розумію?
І що це, ну, це буде вообще просто провал вашого протоколу.
Ви до мене підходили, ви даже...
А я не розумію, для чого цей цирк?
Це не цирк, це слідча дія проводиться.
Да, слідче діло чого?
По кримінальному провадженню.
Ви ж блокуєте господарську діяльність, вони ж не можуть, е, вони ж не можуть потім е, е, продати це, розумієте?
Та й не блокуємо. Ну що, раді Бога.
І ви ж можете потім стягнути. Ну, тобто не зрозуміло взагалі ваші дії. Тобто є відповідний порядок, а ви оце таким займаєтесь.
Яким чином ми, як учасники, не зафіксовані в протоколі, можемо ознайомитися, хто сьогодні був тут присутній? Ми ж офіційні представники, ми ж не з вулиці.
Запит можете надати.
Добре, а якщо у вас в запиті, ми додамо запит, якщо в протоколі не були зафіксовані всі учасники сьогодні? Ну, от ви зафіксували, що у вас тут було троє, а тут було чотири
Дивіться, є...
Ви ж його ще
патруля.
Ні, так е, є ті, хто участвує в слідчій дії, а ті, хто здійснює охорону громадського порядку.
не підписали, ви зможете підписати?
Вони до слідчої дії ніякого, ніякого відношення не мають.
Угу. Тобто у нас п'ять патрулів здійснювало охорону тут, збирання зерна в полі, правильно?
Громадського, громадського порядку, правильно, зараз приїдуть тут якісь представники, не, не, не зрозуміли, які радикально нас налаштовані.
Угу. Ну, це ви так приїхали радикально налаштовані представники.
Так, приїхали собі спокійно.
В кінці е, всього цього, скажімо так, заходу склався протокол, до якого нас навіть не долучили. Як офіційних представників ми це все фільмували, знімали на відео, тому що розуміли, що коїться, ну, не зовсім правомірне дійство. Нас не долучили, тобто в протоколі ми не зафіксовані, з протоколом ознайомитися нам не дали, і на цьому, в принципі, все закінчилося. Техніку опечатали разом із зерном на полі, тобто фірма, яка володіє технікою, яка володіє цим зерном на власному ж полі, не може далі косити, не може збирати врожай, техніка вся опечатана разом з зерном, і якщо з нею щось станеться, то, в принципі, відповідальність буде на тих, хто це зробив, на представниках правоохоронних органів. А ми навіть не можемо ніяк повпливати, в нас лишилася техніка в полі, лишилося в полі зерно, і якщо піде дощ, і щось зіпсується погода, то просто в нас зникне врожай, ми його втратимо, це будуть колосальні збитки, і ми навіть не розуміємо, на основі чого це все відбувалося, як на це можна буде повпливати і що нам робити далі. Ми звернулися до Д Б Р і чекаємо від них відповіді і якихось дій.